Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Пошкоджені електроопора та дорожній знак. На перехресті вулиць Панянка та Шолом-Алейхема у Полтаві впало дерево. У Кременчуці запрацював велопатруль. Екстремали з усієї України взяли участь у змаганнях «Levada Cup». А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні у Полтаві забуяв новий водограй. Утворився він на вулиці Європейській, 243. Люди, щоб потрапити додому, тепер вимушені обходити всю вулицю. Як ліквідовували аварію комунальники та що стало причиною прориву каналізації, дізнавалася наша знімальна група.
Нове каналізаційне озеро з'явилося сьогодні у Полтаві. На вулиці Європейській, 243 прорвало каналізацію. Це сталося близько 8 години ранку, розповідає викладач професійно-технічного училища номер 17 Полтава пані Валентина.
Низина, виходить, наш навчальний заклад трошки нижче. Бачите, тут дорога трошки вища.
Додає, що через постійні прориви каналізації їхній навчальний заклад постійно у воді.
Каналізація забивається дуже часто, дуже. І все, наш навчальний заклад, все в підвал. Я по тисячу раз дзвоню, прошу пробийте, тому що столова ж, діти, сироти, ну, затоп. Низина, виходить, наш навчальний заклад трошки нижче. Бачите, тут дорога трошки вища, навчальний заклад нижче.
Для мікрорайону Боженка такі прориви каналізації не рідкість, говорить мешканка будинку по вулиці Європейській, 243 Вікторія.
То я не скажу, що там її прям там.
Саме через такі водограї мешканці найближчих багатоповерхівок час від часу вимушені лишатися без води.
Якщо прориви є, то звичайно часто. От буквально місяць назад, напевно, теж були прориви, то не було в нас води. Ну, вони то включали, то виключали. Тобто я не скажу, що там її прям там день не було то взагалі. Тобто її включали, відключали, включали, відключали. Звичайно, це приносить дискомфорт. Переходила зараз, да, на даний момент, тобто я намочила ноги. Тобто це теж дискомфорт був.
Зараз затопило водою велику площу, що наражає на небезпеку колеса автомобілів, які можуть втрапити у численні ями, жаліється водій Василь.
Тяжко, тому що зробити колесо 200 гривень. Раз у місяць десь щось прориває. По-любому, яма не видно, затоплює і треба ремонтувати. Водіям, звісно, тяжко, тому що зробити колесо 200 гривень мінімум.
Ліквідовувати прориви каналізації по вулиці Європейській, 243 почали з 10-ї години працівники Полтава-водоканалу. Говорять, що причиною прориву стали гнилі заглушки труб.
Просто-напросто не могли знайти, де перекрити. Перекрили воду, там прогнила заглушка. Зараз воду устранили, зараз заміряємо, яка заглушка, зроблять на базі і отремонтують. Це просто-напросто заглушене від водовода вода і все. Просто вона прогнила, заглушка. Вона на перспективу була зроблена.
Замінити заглушки та ліквідувати всі наслідки каналізаційного прориву по вулиці Європейській, 243 працівники Полтава-водоканалу обіцяють вже за декілька днів.
А на перехресті вулиць Панянка та Шолом-Алейхема у Полтаві на проїжджу частину сьогодні впало велике дерево. Воно пошкодило електроопору та дорожній знак. Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» розпиляли дерево та звільнили дорогу за півгодини. Коли ж відновлять пошкоджені електромережі та знак, про це дивіться у сюжеті.
Дерево впало на проїжджу частину. Сталося це на перехресті вулиць Панянка та Шолом-Алейхема у Полтаві. На місце прибули працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Дерево породи клинок, ну десь вік, може там йому там років 30, не більше. Воно упало на горсвітовські провода, зігнуло стовп, опору зігнуло і перекрило рух. Як тільки заявку отримали, ми їхали на вулицю Мира, плановий випил у нас був. Заявку отримали, то ми, не доїжджаючи, зразу розвернулись, приїхали, відреагували.
Внаслідок падіння дерева люди не постраждали, говорять комунальники. Деревину розпиляли та прибрали з дороги за півгодини. За словами керівника комунального підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, щоб подібні ситуації не повторювалися, цьогоріч в громаді планують видалити понад 1000 аварійних дерев.
В планах 1200 дерев на видалення в цьому році. Ну, це всі дерева, на які надані доручення управлінням житлово-комунального господарства. Спеціально є створена комісія, в яку входить обов'язково еколог. Вони визначають стан аварійності дерева. Це не обов'язково воно буде сухе. Воно може бути там з вадами певними.
Коли ж замінять електроопору вуличного освітлення та відновлять дорожній знак, поки що невідомо. Зараз ситуацію аналізують фахівці, зазначив керівник підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Зараз бригада виїде, передивиться, що за опора, і буде прийнято відповідне рішення. Тобто, ну, її демонтують в будь-якому випадку, а потім вже, коли в нас з'являться такі опори, то ми проведемо заміну.
Сьогодні вдень росіяни вкотре атакували Полтавщину. Повітряну тривогу у регіоні оголосили о 12:00 і тривала вона 45 хвилин. Звуки вибухів було чутно у Миргородському районі. Влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру не було. Обійшлося без постраждалих, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Евакуація з низки населених пунктів Кременчуцького району через імовірні ракетні обстріли ГЕС – це фейк. Інформація, що розповсюджувалася нібито від ДСНС України через месенджери цими вихідними на Полтавщині, неправдива. У ДСНС Полтавщини розповіли, такі повідомлення – це ворожий інформаційний вкид. Як відрізнити фейк від правди, розкажуть наші кореспонденти.
Через ймовірні ракетні обстріли гідроелектростанції низку населених пунктів Кременчуцького району евакуюють. Така інформація прокотилася месенджерами цими вихідними. Розповсюджувалася вона нібито від ДСНС України. Речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко наголошує, це неправда. Такі повідомлення є нічим іншим, як ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в регіоні.
Це був створений не просто канал, а створений, ну, таке, як від фізичної особи надходили ці повідомлення. І я так розумію, що в цієї людини, там, чи в людей, чи в групи людей була, мабуть, список якихось телефонів, списки телефонів, куди вони це надсилали, потім воно вже поширювалося між людьми.
Фейки або неправдива інформація з'являється в різних областях України, по всій території держави, говорять у поліції. Досить часто надходять повідомлення щодо замінування приміщень, розповідає речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Врешті вони виявляються фейками.
Вся ця інформація перевіряється належним чином, незалежно від того, вона фейкова, не фейкова, все рівно на місце події виїздять відповідні служби. Поліція Полтавщини закликає всіх громадян в першу чергу критично ставитись до інформації, яка сама по собі вже є резонансною і відрізняється від інформації з офіційних джерел.
Аналізуючи статистику, спеціалісти констатують, на початку війни різного роду неправдивих повідомлень було більше, говорять у ДСНС.
Зараз на нашу службу вже їх, звісно, менше, але ми все рівно готові до них, і люди вже, знаєте, вже сьогодні не так довіряють такій інформації, то ми і в подальшому будемо відслідковувати, і в разі чого будемо спростовувати таку інформацію.
Світлана Рибалко додає, ДСНС не проводить евакуацію людей. У таких випадках, якщо б в дійсності була б така ситуація, це б здійснювали органи державної влади.
Предмет, схожий на пістолет, виявили полтавські патрульні у порушника комендантської години. Сталося це учора, 28 квітня, на вулиці Соборності. Побачивши службове авто, чоловік занервував, розповіла речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко.
Останній, побачивши службовий автомобіль, різко змінив напрямок руху та помітно нервував. Поліцейські зупинили 18-річного чоловіка і, як виявилось, недаремно. Під час поверхневої перевірки інспектори виявили у нього предмет, схожий на пістолет. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин.
У Кременчуці запрацював велопатруль. З 28 квітня правоохоронці слідкують за правопорядком на велосипедах, курсуючи центральною частиною міста та парками. Екіпажі велопатрульних працюватимуть на вулицях протягом усього велосезону. Після цього знову повернуться до роботи в автопатрулі. Про це повідомила старший інспектор прес-служби патрульної поліції в місті Кременчук Вікторія Брага.
Вони щодня забезпечуватимуть публічну безпеку і порядок у місцях найбільшого скупчення людей та зонах відпочинку. Що входить до їхніх обов'язків, це допомога громадянам, затримання правопорушників, оформлення адміністративних матеріалів, а також вони будуть слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху. Вперше велопатруль розпочав роботу у Кременчуці з 2020 року і вже четвертий рік продовжує дбати про порядок і безпеку в місті.
Переселенці з Донецької та Луганської областей, які проживають у Полтаві, отримали гуманітарну допомогу. Продуктові набори їм традиційно передали представники американської міжнародної організації «Джем». Докладніше про це дивіться у сюжеті.
250 родин, які виїхали з гарячих точок та знайшли прихисток у Полтаві, отримали гуманітарну допомогу – продуктові набори від благодійників американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation.
Тримаємось, будемо намагатися підтримувати вас далі. Ну, по можливості все це будемо робити.
Підтримали благодійники внутрішньо переміщених з Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Мы с Волновахи. Мы приехали 1 березня, <laughs> сюда уже добрались. Мы очень благодарны, очень благодарны, спасибо. Это просто спасибо, что есть такие организации, которые оказывают помощь. Это очень здорово, очень хорошо.
З міста Волноваха і Людмила Миколаївна. Допомога продуктами тривалого зберігання життєво необхідна, говорить вона.
Меня везли соседи на машине до Краматорска, а там поездом эвакуационным сюда ехала. Просто наобум. Нема нікого, одна живу в общежитии. Був син, приїхав до мене, помер, убили. Так що осталась одна організація «Джем». Дякую за допомогу. Вона необхідна нам зараз, в такі складні часи. Дякую.
Переселенці, які проживають у кожній громаді Полтавської області, не залишаться поза увагою благодійників і надалі, запевнили представники американської міжнародної організації «Джем».
Допомагаємо нашим переселенцям з Донецької, Херсонської, Запорізької області.
Харківської області, всі переселенцям, які потребують на сьогоднішній день дуже допомоги.
Завжди на протязі всього періоду, скільки ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, нам завжди допомагає Джем. І зараз до них в цій допомозі приєдналася ще благодійний фонд «Баффет». Тож безпосередньо цим донаторам, цим людям, які не байдужі, які продовжують допомагати українцям, які постраждали від війни, дякуємо.
До 30 квітня в Україні триває Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати суспільству про важливість і необхідність вакцинації. Із якого віку дитина отримує перше щеплення і які 10 обов'язкових вакцин лікарі радять зробити у перші роки життя, дізнавалися наші кореспонденти.
Полтавка Лілія Танкович привела маленьку Ульяну на планове щеплення. Його роблять в амбулаторії сімейної медицини номер 9 у Полтаві. Дівчинка отримала 4 вакцини – від кору, краснухи, паротиту та гемофільної інфекції. Її мама говорить, завжди прислухається до рекомендацій лікарів щодо імунізації.
Я за вакцину, тому що я розумію, що ризик без вакцини є більшим, ніж з вакциною. Бо дитина може захворіти будь то поліомієлітом, будь то правцем, будь то дифтерією. Тому краще зробити щеплення. Вакциновані мої діти, вакцинована я. І якщо є якийсь ризик захворювання, то несе відповідальність, я вважаю, тільки батьки за це.
З 24 по 30 квітня в Україні проходить тиждень імунізації. Його мета – нагадати суспільству про важливість і необхідність вакцинації, говорить лікар-педіатр Марина Турчина. За її словами, обов'язкові щеплення людина отримує у свої перші дні життя.
Тобто дитина ще з пологового будинку, в перший день вона отримує щеплення проти гепатиту Б, а взагалі обов'язкова імунізація передбачає 10 щеплень обов'язкових, яка повинна отримати дитина. Це туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, кор, краснуха, паротит.
Нині в Полтавській громаді спостерігається зростання захворюваності на кашлюк. Ця хвороба найбільш тяжко протікає у немовлят, оскільки вражає дихальну та нервову системи, розповідає Марина Турчина. Тому від цього гострого бактеріального інфекційного захворювання людина повинна отримати 4 щеплення у 2, 4, 6 та 18 місяців.
Існує національний календар щеплень, в якому розписано, з якого віку ми починаємо робити вакцинацію. І потім у кожної вакцини є свій термін, свій час, коли дитина вакцинується. Як тільки мама потрапляє перший раз на прийом до лікаря, проговорюється, що вони ходять щомісячно, і вся інформація на подальше щеплення вже надається нашим медичним працівникам.
Перед кожною вакцинацією батьки підписують згоду на проведення щеплення, а після нього дитина перебуває під наглядом медиків ще 30 хвилин.
Понад 200 спортсменів із різних міст України взяли участь у змаганнях «Левада Кап». У скейт-парку мікрорайону Левада цими вихідними демонстрували трюки із екстремальних видів спорту, катання на скейтах, BMX, велосипедах та самокатах. Подробиці у нашому сюжеті.
Whip на бар. Вау, по-моєму, це вперше він сьогодні його зробив. Можливо, я помиляюсь.
Екстремальні види спорту у Полтаві цими вихідними у мікрорайоні Левада відбулися змагання «Левада Кап» із катання на скейтах, самокатах та велосипедах. Взяло участь понад 200 спортсменів з різних міст України.
Тривають змагання з Кубку Левада Кап. Зібралися діти, юнаки, які займаються професійно чи аматорськими, катають на скейтах, на BMX-великах, на самокатах. Вони зібралися позмагатися, показати, що вони вміють.
На території скейт-парку учасники від 6 до 20 років. Судить вміння демонструвати трюки на самокатах суддя змагань Михайло Зарівчацький. Говорить, цей вид спорту дуже видовищний. Найближчим часом він може стати олімпійським.
Судимо ми з таких критеріїв, як швидкість райдера, висота райдера та самих трюків, та чистоту їх виконання, та ще декілька критеріїв, які красота, кількість трюків та суб'єктивна, суддя, обща картина самого виступу.
За словами співорганізатора змагань Євгенія Марченка, попри війну діти повинні продовжувати займатися спортом і брати участь у змаганнях.
Ми не забули, що зараз іде війна, але ми, я вважаю, що повинні проводити масові заходи для дітей. Вони повинні розвиватись, тим більше, що скейт і BMX зараз є олімпійськими видами спорту. Як тільки повітряні тривоги, ясно, що ми ховаємося.
14-річний учасник змагань Марк на самокаті 5 років. Згадує, як починав робити перші трюки.
У 2021 році в мене почали виходити перші трюки. І так я зрозумів, як правильно кататися, завів багато нових друзів, у яких однаковий інтерес. Сьогодні я підготувався, придумав свою лінію і сподіваюся, що я все стабільно зроблю.
А ось 12-річний Нікіта виконує трюки на самокаті лише рік.
Спочатку мені друг запропонував вийти на самокаті трюковому, він хотів показати мені декілька трюків. Ну, ми вийшли і пішли так вчити трюки різні нові.
І сьогодні я попав на змагання.
Учасники демонстрували своє вміння катання на скейтах, BMX та самокатах протягом 2 днів.
Скейти вчора це були фактично показові виступи. Це навіть були не зовсім змагання, це були показові виступи, бо скейтерів було мало. До нас приїхав дуже крутий скейтер, який представляє Україну на закордонних змаганнях, в тому числі в Токіо, і поїде на наступну Олімпіаду в Парижі, по-моєму, да, вона буде. Тобто це якби одна історія. В BMX ми зробили регламент 45 секунд на заїзд, але кожному учаснику ми давали можливість в кінці зробити ще якийсь заключний класний трюк. І в самокатах аналогічно.
Для переможців змагань у кожній категорії підготували цінні призи – самокати, скейти, велосипеди, шоломи безпеки.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.